Сьогодні на ремонті у нас отака мультиварка-скороварка Philips. От, вирішив зняти ролик, бо тут така несправність, що часто зустрічається. От, і люди не знають, що з нею робити. Значить, несправність така, що коли ви починаєте готувати в режимі скороварки на ній, от, вона, тут є ось шкала, вона починає там, початок роботи, розігрів. От, коли доходить до нагнітання тиску, вона починає нагнітати тиск всередині, от, але не може цього зробити, бо тут починають через клапани оці виходити пар, і вона все время залишається в режимі нагнітання тиску, випаровується з неї волога і так далі. От, значить, багато хто починає, хто вже замітив, що таку несправність, починають ремонтувати клапана оці, тобто розбирають, знімають кришку і починають чистити, мити ці клапана і так далі, розбирати. Вони тут розбираються, можна почистити їх. Це якби добре, що їх почистили, але воно не, не допомагає. От. А несправність зовсім не в, не в клапанах і не в кришці. Нагнітання тиску відбувається через те, що не спрацьовує датчик тиску. Він знаходиться всередині, всередині цієї мультиварки. Я зараз буду розбирати і покажу, як, де він знаходиться і як він виглядає. От. Цей датчик тиску сам по собі справний, а не спрацьовує він по іншій причині. І я зараз покажу, по якій. От. Зараз переносимо на стол, там, де я буду її розбирати, і розбираємо. Значить, щоб побороти цю несправність, про яку я тільки що говорив, нам доведеться розібрати мультиварку. Значить, розбирається вона неважко. Тут треба відкрутити гвинтик, я вже відкрутив, щоб не затягувати відео. От, провертаємо кришечку цю і отак акуратно її знімаємо. От. Далі відкручуємо один, два, три, чотири, п'ять гвинтиків. Ці три гвинтика держать оцю кришечку. І тут є ось плата, яка переключає там тени, виконує плата управління реле. От вона теж на двох гвинтиках кріпиться, і відкручуємо. Відкручуємо ці гвинтики, які до стоячок кріпляться, і знімаємо Знімаємо так, на чимось підковернуть трошки. Ось так. Все, знімаємо цю кришечку. Далі. Тут, значить, під, під шнур є такі контакт, контакти, як на комп'ютері. Ось воно все це знімається діло. Тут таке, як під комп'ютерний шнур устройство. Відгинаємо оці усики і знімаємо цю розетку. Зараз тільки треба акуратно і ось так. О. Все. Тобто вона отак знімається на двох, на двох отаких контактиках вона тримається. От, вона висить. І тепер я далі зараз розповім, що будемо робити далі. Ось, зверніть увагу, знаходиться датчик тиску. Він, такий язичок у його ось є, і він повинен спрацьовувати, коли нагнітається тиск всередині корпусу мультиварки. От. Нажимається він за, за рахунок того, що нагрівальна плита, яка знаходиться всередині мультиварки, от ви її бачили, ось ця нагрівальна плита, вона має змогу трохи рухатись. От, за счет, там стоять такі компенсаційні шайби, і вона має змогу рухатись. І коли ви готуєте в режимі скороварки, каструля трошки рухається за рахунок нагріву, і там тиск в ній образовується, і вона рухається. Рухається і оцією шайбою, шайба там до ножки прикручена, далі я все покажу. От, і вона нажимає на цей датчик. Датчик спрацьовує, подає команду на блок управління, і тени виключаються. Тобто тиск вже там такий, як треба, значить, нагнутий, і температура. От, коли по мірі того, коли трошки охолоджується мультиварка, тиск зменшується, і компенсаційні шайби повертають оцю нагрівальну плиту назад туди. От. Ну, зараз я покажу, чого вона перестає рухатись. Е, от у вашому випадку, скоріше за все, оця плита перестає рухатись. Ну, це, як правило, дев'яносто відсотків від таких несправностей. От.
Люди думають, що там клапана їх починають пускати, а насправді в них не, не спрацьовує датчик тиску. Навіть видно, у кого електронна шкала, є з механічним регулюванням, а є з електронним. От в кого електронне регулювання, там навіть на шкалі видно, що вона спочатку розігрів, а потім нагнітання тиску, світлодіод нагнітання тиску загорається і далі процес не йде. Вона починає парувати, тиску немає і так далі. Просто не, насправді тиск там є, і навіть завеликий, а датчик не спрацював, і вона так лишається в тому періоді. Навіть деякі хазяйки, бува, спочатку не замічають, парує і парує, вони там не сильно звертають увагу. А коли вже воно гарно починає парувати, тоді починають звертати. От, значить, щоб добратися нам до цієї плити і відремонтувати там усе це діло, от, нам треба її відкрутити. Ну, відкручуємо як? Значить, від тена, від тена відкручуємо оці провідники, які його тримають, бо у нас плита разом з теном буде зніматися. От, щоб не зламати, щоб, щоб не зламати, бо він там добре зажатий, тримаємо за, за оцей роз'єм, на якому відкручуєте плоскогубцями, і починаєте відкручувати провода. В общем, відкручуємо тен і відкручуємо ці три, три гвинти, які тримають саму плиту. От. І плита у вас подасться вниз, ну, просто випаде вниз туди. От. Датчик температури ось знаходиться, до речі, його можна не викручувати, він лишиться на місці, а сама плита випаде. Тобто відкручуємо, ну і бажано відкрутити датчик, у вас може бути не такий, у мене в корпусі у вас може бути відкритий. Він там на одному штирю такому на стойці прикручений, ви його теж відкручуємо, гаєчку знімаємо його. От. Відкручуємо провода, попередньо можете сфотографувати, щоб не забути деякі. І у вас просто плита випаде туди, я зараз покажу далі, що буде. Що з нею треба, потрібно робити. Так, я зараз розберу, не на камеру, бо невдобно. Ну, я думаю, тут зрозуміло. Відкручуємо три, о, не це, не. Раз, два, три гвинти. От. Спочатку сфотографуйте провода, які є, відкрутіть датчик, три гвинти, і плита у вас випаде. Ну і проводки ці є. От. Далі по плиті я покажу, як там, із-за чого вона не, не рухається.
Ось ми витягли нагрівальну плиту, отак вона виглядає. Зверніть увагу, тут є три ніжки. На цих ніжках знаходяться набір шайб. Значить, перша шайба отака текстолітова, вона, ну, якийсь такий матеріал, як текстоліт, може навіть не текстоліт, але щось дуже схоже. Потім друга шайба рівна. І тепер саме цікаве, тут йдуть дві тарільчасті шайби. От. Ці таріль, ось, ось так вони зложені, видно тут начебто. От. І оці дві тарільчасті шайби, вони виконують роль пружинки. Тобто оця плита має змогу рухатися за рахунок пружності цих шайб. От. І, як ви вже зрозуміли, коли нагрівається, нагрівається каструлька вашої мультиварки, от коли ви готуєте страву в режимі скороварки, вона розширюється там між кришкою і самою каструлею, в якій знаходиться ваша страва, там е, так воно розраховане, щоб така комірцева прокладочка знаходиться. От, тобто каструля може рухатися, повітря не буде виходити, тому що пар не буде виходити, тому що комірцева прокладочка трошки двигається. Тобто в каструлі є змога трошки ходити там якийсь міліметр чи кілька міліметрів. От, і вона при виникненні певного тиску давить на цю нагрівальну поверхню. Ця нагрівальна поверхня рухається за рахунок пружності оцих шайб. От. Потім вона надавлює на язичок вашого датчика тиску. От. І він там є регулювальний винт, їм можна трошки підрегулювати, до речі. От. І за рахунок цього спрацьовує датчик тиску. Повинен спрацьовувати. Ну, в нашому випадку він не спрацьовує. Зараз я поясню чому. Так, і ось пояснюю, що не так з цими, чому, фактично буде пояснення, чому ваша мультиварка парує і не, не працює. Значить, оці компенсаційні шайби, які повинні давати змогу цій плиті рухатись. От. Ось вони знаходяться. Значить, вони, зараз я їх зніму, щоб не мішали. Вони посаджені на отакі Стоєчки, стоєчки мають конусообразну таку форму. От. І шайба ця, наприклад, ось нижня шайба. Вона, бачите, тут не дуже б тут так і плотно, наче і місце є, щоб їй рухатися. Але е, коли воно все це зібране в кучі, тут між ними ще знаходиться е, ну, тіло корпуса самої мультиварки. От. І ми його трошки, плита ця, ну, через те, що вона працює постійно, сама каструля на її не дуже рівно нажимає. От. І вона отак двигається туди-сюди. І буває так, що вона зміщується і, на, і починає тертися об шайбу і об корпус, і об корпус е, е, самої мультиварки. От. І треться до такого, що ось тут на її тілі цих стоячок з'являються такі прямо виямки. Тобто вона, шайба, коли повинна зжатися, вона за цю виямку цепляється. От. За оцей виступ, який тут образувався на цьому, на цій ножці, чіпляється, і плита не має змоги як слід рухатися в, сам, в самому корпусі і не має змоги надавити на датчик, датчик тиску. От. От, в принципі, і все. І оскільки датчик тиску не спрацьовує, бо плита на його не надавила, на тени постійно подається, подається напруга, тен гріє, вода закипає, тиск росте, і у вас починає підривати клапаниці і так далі. Ну, мультиварка не спрацьовує. Ну і як же цю несправність побороти, я думаю, тут не складно, не складно догадатися, як говориться. Ну, просто беремо цю, спочатку грубо цю заусенцю прибираємо, от, якщо є можливість. Потім можна взяти отак шкурочку, шкурочкою, щоб воно більш-менш гладке було, щоб не було цьому, цій шайбі. Хоча там тиск такий, що воно і нову канавку зробить, ну хоча б якось трошки грубо убрати цю Оцю заусенцю. І акуратно його зібрати. Зібрати назад тоді. От. Зібрати таким чином, щоб вона стала, от перед тим, як ви її зажмете, подивіться, щоб воно так стало, щоб оці стоєчки знаходились по центру отворів, які знаходяться в корпусі мультиварки. Якщо воно буде по центру, воно якийсь час знову буде робити, там, рік-два, може. Якщо знову таке буде, то ви вже будете знати, що просто візьмете і знову їх порівняєте. Це перший момент. І другий момент я покажу трошки пізніше. За рахунок того, що оці компенсаційні шайби можуть трошки свою форму погубити, може доведеться навіть підрегулювати. Там є можливість підрегулювати сам язичок оцього датчику тиску. От. І ви просто можете викруточкою трошки, ну це дуже така робота, треба, як говориться, може зайняти багато часу, бо його треба трошки там на один виточок чи на, там, може на пів виточка навіть підкрутити, знову закип'ятити воду, там трошки налити води в каструльку, закип'ятити і подивитися, щоб вона спрацьовувала в, в той час, коли треба, щоб він спрацював. Так, ну зараз я буду чистити. От. Зроблю, повбираю ці заусенці і буду збирати і показувати. Ну ось, позачищав ці ніжки, почистив шайби і зараз буду збирати. Я думаю, показувати, як я збираю. Ну, якщо виникнуть якісь моменти, то може щось покажу, а так, раз ви розібрали, то зібрати зможете. І будемо перевіряти. І ще такий нюанс, збирати тен треба так, щоб коли будете затягувати винтик, не повідривати ці контакти від самого тена, тобто притримувати їх трошки. Можна пасатіжами або чим-небудь, бо ви будете затягувати, воно буде стремитися відірвати його і може відірвати. Так що треба доволі акуратно тут.
Закрутили. Не дуже видно тією рукою ось так ось. Затягую, потім притримую пасатіжем і підтягую. Підтягувати треба теж добре, щоб там не грілись контакти. Хоча тут тен один кіловат, але ж токи доволі чималі йдуть. Так, ну і зараз візьму ключик, підтягну гаєчку і покажу вже тоді на випробуваннях. Так, мультиварку я зібрав. Ось плита на місці. Датчик, температурний датчик. От. І встановлюємо. Набрав трошки водички. Зараз одягаємо кришечку. Вмикаємо мультиварку. Так. Тестування вона пройшла. Ставимо рис. Тут є готові такі налаштування. Рис чотирнадцять хвилин і нажимаємо старт. І дивимося, що буде далі. Ну, я весь процес знімати не буду, буду включати, коли тільки вона буде переходити на потрібний режим. Так, починається саме цікаве. Мультиварка пройшла стадію розігріву і зараз перейшла в стадію нагнітання тиску. Зараз вона повинна нагнати тиск і перейти до стадії готування під тиском. І ось дивимося, мультиварка ще знаходиться в режимі нагнітання тиску, але вже почав запобіжний клапан там всередині кришки відпрацьовувати. Почав виділятися пар. От, виходити з-під кришки. Далі, якщо почекати, він почне і отут прориватися кром. Тобто треба підрегулювати датчик тиску, щоб мультиварка переходила в режим готування під тиском до того, коли почне спрацьовувати оцей запобіжний клапан, коли у вас вже поперло пар тут. Тобто зараз вимикаємо її і трошки підрегулюємо. Підрегулюємо клапан, датчик тиску.
Стравлюємо тиск. Акуратненько. Все, стравили тиск, упав клапан запобіжний, і ми можемо відкрити кришку тепер. Виймаємо воду, перевертаємо мультиварку і починаємо регулювати. Знову відкручуємо кришечку. Відчистив компаунд із цього гвинтика. Тепер маю змогу встромити туди викрутку і трошки його підрегулювати. Значить, регулювати буду яким чином? Закручую цей гвинтик, доки не спрацює клапан. Не клапан, а датчик. Закручую десь витків п'ять, мабуть. Так, спрацював. Ану. Ось, чутно. Спрацював. Тепер ось вимкнувся. І з цього моменту я відкручу один, півтора, мабуть, півтора витки зроблю. Так, значить, роблю півтора витки. Один і ще половинку. Та, мабуть, два. Два зроблю. Два витки відкрутив з моменту спрацювання. І зараз побачимо. Ну, така процедура не швидка. Зараз потрібно знову зібрати, вмикнути мультиварку і подивитися, як вона буде відпрацьовувати. А потім, після регулювання, теж обикновенний герметик високотемпературний сюди намажу, щоб він не, не викручувався і все. Так, збираємо і перевіряємо знову. Ставимо водичку, ту саму, яка була. Вона ще не встигла охолонути, щоб довго не ждати, поки вона підігріється. От, водичку ставимо. Знову вмикаємо рис. Тут на йому найменший час приготування. І жмемо старт. Дивимося.
Ось, як бачите, мультиварка перейшла в режим готування під тиском. Регулювання клапана, вірніше датчика тиску допомогло. От, я його відкрутив на два виточки, як ви бачили. І якраз вийшло так, що е, коли набрався тиск, навіть починав трошки е, там перепускний запобіжний клапан той відкриватися, і тут парок трошки-трошки почав виділятися. І в цей момент е, спрацював клапан, чи той датчик тиску, і мультиварка перейшла в режим готування під тиском. Тобто все добре. Кілька днів за нею постежимо, якщо все буде добре, то зафіксуємо той гвинтик, і хай так вона і працює. Ну, мабуть, так воно і буде. От. Підпишіться, будь ласка, на канал. Вам не важко, а мені приємно, як говориться. І заодно це допоможе розвивати канал, продвигати його в Ютубі. Всім доброго здоров'я, мирного неба і до зустрічей!